Шановні друзі, у нас починається новий модуль, який називається «Містецтво спілкування, або місцево спілкуватися. Чому він потрібен? Тому що існує дві самостійні проблеми. Перше, це проблема спілкування, а другий це проблема особистого зростання над собою. Так, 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 так. Той самий особистості, особистий рост або особистите зростання, без якого нікуди. Тому що якщо людина не росте, вона деградує жодного проміжного становища і сказки про обломова не працюють. Не можна лежати ліж, ліж, на дивані, да, і, зро, і нікуди не рухатися. Ти або зростаєш, або е, гинеш і псуєшся. Я, я думаю, що нам з вами варто зростати. Е, Загальним місцем стало, що спілкування і зростання тісно пов'язані між собою або деградування. Тобто, як ти спілкуєшся, так ти живеш. Як ти спілкуєшся, те ти і маєш. Як ти спілкуєшся, так ти реалізуєш свої плани. Всі наші шанси ходять на двох ногах. Все, що ми маємо в житті, ми маємо через людей. Все, що ми втрачаємо в житті, ми втрачаємо через інших людей, тому що вміємо або не вміємо з ними спілкуватися. І от щодо спілкування існує дві платформи такі. Які нам дуже заважають перше, ми пострадянські люди, а пострадянських людей вчили уникати конфліктів, вчили орієнтуватися на думку колектива. А якщо тобі щось потрібно, треба взяти з під прилавка, тобто вкрасти, Обманути тобто і вкрасти, радянський союз розбещував людину. А потім в 90 до нас прийшла такі шматки рештки західної позитивістської психології, від якої захід, захід вже відмовився значним чином, але як завжди, вони дійшли запізно, а там казали, що ну от має бути система він-він, всі мають перемагати. А для цього треба шукати порозуміння і все таке інше. І те це правда. Треба шукати порозуміння, треба затягувати людей, людей в, свій, в свій світ. Доказувати їм свою правоту, казати, що цей шлях кращий, бути лідером, але за однією умовою. перед тим як об'єднатися, треба і всім, всім перемогти, треба як слід розміжуватись. Містецтво по-справжньому спілкуватися це містецтво свідомо йти на конфлікт. Штучно створювати конфлікт. Чому? Конфлікт дозволяє виявити наші справжні життєві позиції, за якими по-справжньому. Ми готові битися. Тому що те, що ми думаємо про те, що є нашими позиціями і що є насправді нашими позиціями, це дві дуже різні, принципово різні речі. І тільки в зіткнення з реальністю, ми дійсно розуміємо, за це я готовий боротися, за це я готовий витрачати на це сили, гроші і час. А на це не готовий. А ми себе не знаємо. Виявити свою справжню життєву позицію по деяких питаннях, або абстрактних, або конкретних, це не так просто. Ми будемо вчитися з вами це робити. Друге, треба допомогти опоненту виявити його справжню позицію, чесну позицію. Потім потрібно вміти штучно утворити конфлікт, піти на конфлікт між двома чесними позиціями. І чесно перебуваючи в цьому конфлікті, який а це перебування і. Скажімо так, його розв'язання йде за певними правилами, які ми також будемо вчитися. Ми допомагаємо зростати собі. Ми допомагаємо зростати нашому співрозмовнику. Ми робимо себе сильними людьми, які чесно і сильно поступають. І йому допомагаємо бути такою людиною, далаючи упереджені концепції, які існують в нашому колективному безсвідомому, і дуже сильно на нас впливають. Е а сила це цікава річ, особиста сила, сила людини. Якщо ми робимо на два кроки, то зростання йде на вісім. Геометрична прогресія. Якщо на вісім, то на 136. Дивно так буває, коли ти робиш силі один крок на зустріч, сила робить тобі тисяч, тисячу шухів назустріч. Якщо ми хочемо бути сильними людьми, а нам доводиться бути сильними людьми, тому що людство розвивається так, що суспільний механізми все сильніше і сильніше людині. І чим далі просувається суспільство. Прогрес це біля, більше сильний соціальний механізм, утискають людину. Щоб протистояти цьому, треба мати певний хист і здібності. От якраз цим ми і займемося, ми будемо розуміти, що природа спілкування, що робити, що таке справжня позиція, як її дістати, сформувати, як допомогти іншому сформувати, дістати позицію, що таке чесне зіткнення, і як з цього зіткнення штучно Зробленого конфлікту можна зрости. Що ви пригадаєте свою життєву ситуацію, пригадайте просто. Ви згадаєте, що найбільш яскраві життєві повороти, найбільш яскраве життєве надбання, найбільш яскраве відкриття по відношенню до себе до інших, у вас відбувалося, коли ви чесно з'являли позицію, чесно намагалися її відстояти. Іншого шляху немає. І цей шлях в нашій школі інституалізований. Все просчитане, прораховане, є певні формули, які ми вивчимо, і ви почнете після цього свідомо. Управляти спілкуванням за ради визначених целей, найбільш ефективним шляхом. Ви отримаєте стратегію навчитися, якої вам ніколи до того не було, і яка ну, ну, підійме вас над собою, мабуть, на три голови одразу. Тобто, ви станете набагато кра... кращою версією самого себе. Приходьте, будемо вчитися.